Рівненський обласний перинатальний центр заставить майно, аби взяти кредит. Він потрібен для придбання сучасного апарату ультразвукової діагностики. З новим обладнанням лікарі зможуть виявити вроджені вади у плоду, які можуть бути несумісні з життям. Це дасть жінкам можливість вирішувати, переривати вагітність чи ні, а також це покращить якість діагностики загалом.
Для покращення якості обслуговування, перинатальної діагностики, для виявлення вад розвитку плодів, для перинатальної кардіографії, доплерографії мав необхідність для закупівлі такого обладнання експортного класу. У нас немає такого на даний момент обладнання, ми критично потребуємо його.
Те обладнання, яке є на даний час у перинатальному центрі, є застарілим і не забезпечує необхідний рівень якості. Останнє оновлення центру проводилося більше десяти років тому, тож людям доводилося їздити у сусідні області для діагностики.
Оскільки реконструкція його проводилась вже більше десяти років назад, звичайно, час не стоїть на місці і розвиваються технології, розвивається обладнання для надання допомоги саме для новонароджених і породіль.
Виходом з такої ситуації, за словами чиновників, є кредит у розмірі дев'яти мільйонів під заставу майна. Майже два мільйони з них перинатальний центр має сплатити одразу, а решту виплачуватимуть упродовж п'яти років з грошей, які планують заробити.
Це обладнання, що вони хочуть взяти в кредит, до речі, під заставу самого цього обладнання, тобто ніякі бюджети, нічого, нічого не гарантують, тільки під заставу, власне, того обладнання, яке вони беруть е, в кредит. Сума кредиту десь дев'ять мільйонів гривень.
Обласна рада вже підтримала таку ідею на сесії та дала згоду на її реалізацію. Артем Максименко та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.